Вже нічого не болить, тільки страшна втома. І, і вибачте, відчуття, начебто, ну, груди збільшились. Але все одно виписуйте мене. Так, це мій племінник? Аліна, моя сестра-близнюк. <laughs> Ну, почуття гумору це в нас сімейне. Оксано, а як, як ви знайшли мою сестру? Як ви взагалі про неї дізнались? Зате зараз сліди знайшлися. Аліна, це неймовірно. Ми, ми були одночасно в одних і тих же місцях і. Скажи, що ти ще в Буковелі була. <laughs> Дай, дай вгадаю. В дві тисячі восьмому році. Ні, не бачив, але. Але я точно знаю, що ти пошкодила ногу. Я думав, що таке вона тільки в кіно буває. <laughs> Ну, мабуть, мабуть, мені просто заважає твоя ця постпологова ейфорія. <laughs> Значить, він мені не тільки племінник, а ще й тезка. Поцілуй його за мене. <laughs> Тільки пообіцяй нічого не ламати до мого приїзду, добре? Мені здається, що я ще ніколи не був таким щасливим. А ти?